Отож, панове, всім доброго дня. Бджільництво неможливе без медопродуктивності, без медоносної бази, без взятка, без меду. В принципі, якби забрати ці складові, такі як взяток, то взагалі бджільництво не мало сенсу, взагалі не мало б сенсу, тому що основний продукт бджільництва на сьогоднішній день – це мед, і він і залишиться основним, тому що меду бджоли видобувають з природи найбільше. Можна вважати, що це доволі дармовий продукт, тому що він в прямому сенсі під ногами. Конюшина біла, конюшина червона, кульбаба і різного роду будяки. І це все є реально в кущах, в будяках, і це реально під ногами. Тобто можна вважати, що в нас під ногами є дуже багато безцінного ресурсу, для видобування якого потрібно всього-навсього невеличкий завод, який називається вулик. Але давайте сьогодні поговоримо про те, які ж медоноси для нас є приємлемі, які ж медоноси для нас є найкращі. Значить, для того, щоб не було путанини, я сам собі маю свою базу, так би мовити, найкращих медоносів, які я вважаю, що в сучасних умовах, коли забороняють висадку дерев, коли там куча гербіцидів, коли куча всяких потрав і так далі, ми можемо використовувати на своїх присадибних ділянках, на своїх територіях, які в нас є, там неправильно, може в когось пай є і він хоче його забрати, може в когось є якась, якихось пару соток лишнього города, і, е, або хтось хоче просто е, оновити екосистему свого регіону і в балках, ярах е, насіює різного роду, е, різного роду медоноси, просто для того, щоб вони були в природі. Значить, розпочинає мій, так би мовити, невеличкий топ. Не знаю, скільки вийде, зараз подивимося. Буркун білий. Буркун білий. Чому я вважаю буркун білий одним із крутих таких медоносів? По-перше, це є довготривалий взяток з буркуна білого, як і з буркуна жовтого. Тобто він є доволі пролонгований. Медопродуктивність у нього також висока. І, і він паралельно може йти на корм сільськогосподарським тваринам. Зачитую його характеристику. Належить до родини бобових, росте в дикому стані і культивується як кормова і медоносна рослина. Посухостійка, високоврожайна і медоносна рослина. Невимоглива до ґрунтових умов, легко розмножується, його насівають навесні під покрив ячменю, вівса, проса, фацелії та інших культур. Це якщо ми говоримо про технологію, але вище зазначається, що невимоглива до ґрунтів. Тобто ми можемо абсолютно в будь-якому регіоні нашої країни вирощувати е, дану культуру. Протягом першого сезону утворюється добре розвинена коренева система і виростає на осінь до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів заввишки. п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, уявіть.
Наступного року за два укоси дає тридцять-п'ятдесят центнерів з гектара зеленої маси. Це якщо ми говоримо про користь для, е, користь для фермерів. Е, галузисті стебла мають велику кількість подрібнених квіточок, зібраних у довгі китиці. Що таке китиця? Розумієте, да? Е, вони стійко виділяють нектар навіть у спеку. Зазвичай зацвітає у першій половині червня, а при скошуванні е, травостою у фазі бутонізації або на початку цвітіння через п'ятнадцять-сімнадцять днів. Буркун – надійний медонос, дає взяток е, по три-чотири кілограми на сім'ю за день. Е, медопродуктивність двісті п'ятдесят — триста кілограмів з одного гектара. При застосуванні передової технології до п'ятисот кілограмів з гектара. Передової технології мається на увазі, що вона буде десь не в кущах рости, а буде рости на адекватному полі. Рекомендоване для поліпшення кормової бази збільшення на використання, е, на використання земельних угідь та круглих насаджень. Ярів, балок, доріг, те, що я казав. Норма висіву тринадцять-шістнадцять кілограмів на один гектар. Придатний для створення медового конвейера. Е, дана культура, вона не те, що є унікальна, вона гіперкрута. Чому? Тому що е, тут є два ключових моменти, які завжди ми пролітаємо е, в остальних видів е, взятку. Завжди ми пролітаємо. Перший – це вона посухостійка і навіть в жарку погоду виділяє нектар. Оце дуже важливий момент. Друга, другий момент – це що вона невимоглива до ґрунтів. Реально, якщо ви там звертаєте увагу, буркун на узбіччях доріг часто росте, буркун десь в степу росте постійно, тобто буркуну завжди багато. Коротше, перша рослина, яку б я рекомендував висіювати, і вона, до речі, багаторічна, це не фацелія, це не ще щось, а це іменно буркун білий. Далі. Наступна е- штука, яку б я рекомендував би, ви е- можете здивуватися, але факт остається фактом. М'ята перцева або холодна. Чому? Читаю. Багаторічна рослина родини грубоцвітих. Її вирощують в окремих господарствах Полтавської, Чернігівської та інших областях, де вона забезпечує добрий взяток для бджіл. Дрібні світлорожеві квітки розвиваються в пазухах листків, утворюють колосоподібне суцвіття. М'ята цвіте протягом півтора місяця у липні-серпні. І саме головне. Медопродуктивність від триста двадцять до чотириста двадцять кілограмів з одного гектару, а сорту Прилуцька близько п'ятсот кілограмів з одного гектару. Ну, щоб ви розуміли, п'ятсот кілограмів з гектара, так само як і в буркуну, це медопродуктивність, яка е, близька до медопродуктивності з акації білої. Е, Чому рекомендую м'яту? Тоже, м'ята я не бачу, щоб вона була вибоглива. Вона росте в нас на луці, да, оце те, що я бачу, у нас є велика лука, де випасають корів, там росте ця м'ята. Е, в нас вона постійно росте в садку. М'ята взагалі корисна, тому що ви можете брати нею руки, терти, вас не так сильно будуть жалити бджоли, відчуваючи цей запах. Коли м'ята присутня на пасіці, ви можете робити різні відвари для бджіл і просто там в цілях профілактики бризкати їх ментолом, і буде легше там по, по кліщу. Тому м'ята один із таких е, медоносів, які я рекомендую, тому що коли ви е, будете сіяти м'яту, ви її посіяли і там на добрих три-п'ять років забули, вона буде сама виростати, ви її можете скошувати, сушити з неї чай і ще й продавати чай. Да? Тобто у вас буде вже комерція. Якщо з буркуну буде велика зелена маса, ви можете, ну, буркун використовують для сінажу, то м'яту ви можете використовувати для сушіння і робити з нього чай. Або здавати ви можете м'яту оптом. Дуже багато є заготівельників, які готові прийняти м'яту, і ви також покращите своє фінансове становище. Тому, а фацелія, що фацелія? Ви можете так само фацелію як зелену масу використати і скормити, але назвіть мені ту людину, яка скошує фацелію для корови. Е, от тому то ще тіло, що ви не знаєте. Ну, буркун ще можна для тюкування використати, теж дуже класно, тобто зробити з нього сіно. Е, але от така штука, тому рекомендую м'яту. Далі. Е, що я ще рекомендую? От е, на основі власних спостережень в нас е, росте така штука, е, у мене недалеко від пасіки, і так само воно багато де в селі росте, називається чебрець. Рекомендую чебрець. Чому? Читаю. Е, вирощують як медоносну або ефірно-олійну культуру. Чебрець. Зустрічається також в дикому стані, на галявинах, схилах, балок, е, біля доріг. Належить до родини губоцвітих. Стебло низьке, кучисте, численні гілки його закінчуються головчастим, головчастим суцвіттям. Квітки дрібні і блідорожеві з фіолетовим червоним відтіночком. Да. Цвіте чебрець з кінця травня протягом трьох-чотирьох тижнів. три-чотири тижні. Це перший фактор, чому я рекомендую чебрець. Його медопродуктивність сто сорок кілограмів на гектар. В місцевостях масового поширення і вирощування дає товарний мед е- високої якості. У спеціалізованих господарствах вирощують також інші лікарські ефірно-олійні трави. Мають значення для бджільництва, валеріана лікарська, медопродуктивність двісті п'ятдесят — триста кілограмів, ну це вже передісторія. Ну коротше, е- дивіться, чебрець. Я завжди, коли в нас така там є галявинка, де стабільно цей чебрець цвіте. Ну там може, може там того чебрецю Ну, десять на десять метрів. Ну туди приходиш, там постійно гудуть бджоли. Там постійно гудуть бджоли в період його цвітіння. А це означає тільки одне: коли бджоли гудуть, там є нектар. І там є його ще й багато, того нектару. І тому я рекомендую висіювати чебрець. І саме головне, він невимогливий, знову ж таки, він багато де росте, його можна просто насіяти, і він вам багато років, бо це теж багаторічна рослина, він вам багато років буде медоносити, ви, не, ви про нього можете взагалі забутися, але він постійно буде вас рости, він постійно буде вас виділяти. І теж чебрець така штука, яку використовують для, як лікарську траву. траву. А лікарські трави можна здавати, е, сушити і здавати, або самим насолоджуватись чаєм з чебреця. Дуже смачна штука чай з чебреця. Тому, е, тому рекомендую. Значить, йдемо далі. Мій нестандартний топ. Так, далі. Мій нестандартний топ медоносних рослин. Е, меліса лікарська. Дивно, да? Мало хто взагалі чув за те, що меліса лікарська — це якийсь там крутий медонос. Е, дивіться. Багаторічна рослина родини грубоцвітих, вирощують як ефірно-масляну рослину, рослину, лікарська і медоносна культура. В пазухах листки утворюються кільця з трьох до п'яти квіточок білого забарвлення, цвіте у червні-вересні, добре приваблює бджіл, у нектарі однієї квітки виділяється за добу нуль сто сорок п'ять міліграма до двохсот, до нуль двісті сімдесят вісім тисячних міліграма цукру, медопродуктивність двісті кілограмів на гектар. На пасічних ділянках розмножується поділом куща, садять гніздо п'ятдесят на п'ятдесят і шістдесят на шістдесят сантиметрів. Своєрідний запах рослини і мелісової олії дуже приваблює бджіл, що використовується для принаджування роїв. Е, Отож, меліса. Чому я рекомендую все ж таки використовувати цю рослину? Тому що, знову ж таки, меліса лікарська, ми маємо вигоду з того, що ми її здаємо на, е, на лікування, можемо заготовельникам, плюс двісті кілограмів з гектара. Це доволі крута медопродуктивність. У вас буде завжди на території гарно пахнути, і тут є такий момент, як принаду для роїв. Тобто, е, просто запах вашої пасіки буде нагадувати для роя якийсь дуже класний вулик. І, знову ж таки, це багаторічна ефірно-масляна рослина. Використовуйте її, вона багато років буде рости, знову ж таки, ви садите її і забуваєтесь. І кожен рік у вас стабільно буде це. І, знову ж таки, там, де я бачив квітки меліси, постійно цвіте, постійно цвіте, довго цвіте, і бджоли постійно збирають мед. От бджоли постійно збирають мед. Знову ж таки, оцей весь такий свій невеличкий топ я вирішив зробити на основі того, що я вже бачив За всю свою, скажімо так, історію пасічникування. Ну, казати там вишня, яблуня, абрикос, груша. Панове, приблизно ці всі, ці всі медоноси мають одну ту саму характеристику. Там тридцять-сорок, максимум п'ятдесят кілограмів з гектара, цвіте класно, цвітуть приблизно в один і той самий час, а вони цвітуть тако, починається, коротше, цвітіння з абрикоси і закінчується цвітіння яблунями, да, там пізніх сортів. Таке собі цвітіння садів, як ми називаємо. Але доволі непогана така е, штука, яка, яку можна використовувати, яку можна використовувати для того, щоб ваша пасіка класно. Тобто, якщо у вас немає в самого сада, але у вас сидить пасіка, стоїть пасіка в селі, ну у вас по-любому буде взяток в той період, підтримуючи, вони дають хороші підтримуючі взятки. Це дуже важливо. І е, все ж таки хочу ще донести до пасічників, е, що в нас є, в нас є медоноси, які на деревах. Липа, акація, два найпотужніших. Верба і так далі, клен. Ну, мало хто знає, що клен дуже класний медонос. Зараз я про це розкажу. Але хочу донести, що є різні липи. Є різні липи. Липа — це дуже крутий медонос. Е, але є липа дрібнолиста, є липа серцевидна, е, і в них медопродуктивність дещо, дещо відрізняється. Наприклад, в липи, е, в липи дрібнолистої медопродуктивність досягає там е, до тисячі, від шістсот до тисячі кілограм з гектара. Це найпотужніший показник вважається, але є ще один медонос, який дає ще більше. Е, зараз я вам цей медонос липа серцевидна або широколиста дає до вісімсот кілограм з одного гектара суцільних насаджень. І липа, е, липа пухнаста, це найпотужніша липа, найпотужніший медонос. Вона цвіте раніше за всі остальні липи. Е, ви можете бачити, що ну, липа як липа. Е, липа як липа, вона виглядає круто зовні, зовні вона виглядає круто, і, але в неї дуже так квіточки, вони стають дуже пухнасті. Я бачу одне таке дерево у нас в селі, е, і медопродуктивність цієї липи, панове, тисяча двісті кілограм з гектара суцільних насаджень. Ви просто уявіть, тисяча двісті кілограм. Це якщо один гектар цієї липи стоїть, е, то ви туди можете вивезти п'ятдесят бджолосімей, і на одному гектарі вони затаряться так вам взятком, що то капець. І ця липа пухнаста, вона дуже круто виділяє. Дуже круто виділяє. Тут, на жаль, не видно, е, не видно, ну, скільки міліграм в одній квіточці. Ну, тим не менше, дуже круто виділяє. Є ще медоноси, які які дають, а ви про це не знаєте. Да? Зараз я вам скажу, що це за такі медоноси. Щось в мене тут сторінки склеєні. Десь, видно, з медом сидів, книжку читав. Е- є такий клен. Зараз я вам скажу. Секундочку, панове, це вимагає часу. Це вимагає часу. Е, так, клени. Значить, велика група рослин. Є дуже багато різних кленів. Є чорноклен, є широколистий клен, є вузьколистий клен, канадський клен. Ну, канадський широколистий, це, мені здається, одне й те саме. Є польовий клен, е, є клен несправжньо, несправжньо польовий явір, клен татарський, ну це той самий чорноклен. Е, і медопродуктивність, сама крута медопродуктивність, це е, в клену широколистого. Широколистий клен дає е, на рівні з липою тисячу кілограм з одного гектара. От коли весною у вас цвітуть клени, да, а вони цвітуть, на жаль, тоді, коли холодно, тому бджоли з них не можуть використати потужно взяток. Але я думаю, наш клімат чуть-чуть тако рухається, і ми будемо мати той ефект, що скоро з кленів ми будемо качати мед. Мені було б цікаво спробувати е, той клен на смак, але, на жаль, е, на жаль, ми не можемо зібрати такого тут меду. Тут ми не можемо, в інших країнах може, або в інших регіонах, можливо, можна. Тоді клен е, виступає як, е, як підтримуючий взяток, переважно. Ось такий е, мій топ файних медоносів. Дивіться, я сюди не включив соняшник, я сюди не включив е, ріпак, я сюди не включив гречку, хоч гречка це крутий медонос, соняшник крутий медонос, ріпак крутий медонос, але всі про них знають. Всі про них знають, і хочеться, щоб е, ви взнавали про нові-нові медоноси. І е, в цілях цього я вам зараз е, ще зачитаю один медонос бонусом, про який ви е, навряд чи знали, але дуже круто виділяє. Цибуля ріпчаста. Цибуля ріпчаста належить до родини лі- лілійних, розвивається, як правило, з дворічним циклом. Для другого роду, де Для другого року, де висаджування цибулі вирощують на насіння, квітки зібрані в головчасті зонтики, по двісті п'ятдесят — триста квіточок в кожній пелюсточці, тичинок, тичинок в них є шість штук, дозрівають, дозріває вона Коротше, дозріває протягом там скількох-то днів. Кожна квіточка цибулі розкрита протягом три-п'ять днів, приваблює бджіл нектаром і пилком. Посів цибулі цвіте близько тридцяти днів, дають добрий медозбір навіть у спекотну погоду. І медопродуктивність цибулі, на секундочку, сто кілограмів з гектара. До порівняння гречка дає сто - сто двадцять кілограм з гектара. От така штука. Для перехресного запилення та одержання високого врожаю насіння на один гектар розміщують дві бджолині сім'ї. Тобто ви можете, ви можете на цибулі підняти медку. Теж було б дуже файно спробувати цибульового меду, <laughs> цибульного, чи як би це, цибулячого меду. Ну, коротше, було б цікаво мені спробувати, але ми не маємо тут можливості. Я не знаю, де є посіви цибулі, на які б можна було привезти бджіл. Ну, колись, можливо, зроблю такий експеримент і будемо ми збирати мед з цибулі. Отож, панове, дякую всім, що додивилися до кінця. Підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео. Ну і пишіть теми, які б ви хотіли, які б ви хотіли почути в коментарях. Я буду робити вам нові нові відео і, і буду ще й робити вам відео з пасіки. Я знаю, що ви цього хочете. Є в мене бджоли, є в мене пасіка, є в мене з чим працювати, за це можете не переживати. Але е, хочеться просто відійти від стандартів, відійти від шаблонів і доносити нову і нову інформацію. Е, і, ну, я думаю, що в майбутньому я зніму цикл робіт на пасіці протягом всього року і це вам покажу. Тому, панове, всім гарного дня, тримайтеся купки, підписуйтеся на наш канал, підписуйтесь на телеграм-канал Beekeeper of Ukraine, теж в описі під відео. У нас там вже є вісімдесят чоловік, здається. Час від часу там публікую якусь цікаву інформацію. Приєднуйтеся, лишнього воно точно вам не буде. Всім гарного дня і на все добре.